Зважаючи на це, Антимонопольним комітетом України було проведено фундаментальне дослідження на ринках, які в першу чергу впливають, скажімо, на розвиток конкуренції і на вступ на ринки нових суб'єктів господарювання. В першу чергу це, я думаю, що ні для кого не секрет, що це ринки суб'єктів природних монополій. І найбільш вразлива, звичайно, частина цього ринку – це доступ до, скажімо так, підключення до мереж суб'єктів природних монополій. Ми про це вже говорили. Ми говорили про вступ якраз до підключення до мереж електропостачання, газопостачання, але не менш важливі ринки підключення до водопостачання і теплопостачання. Достатньо сказати, що такі ж самі, як я на минулого раз говорив, порушення були зафіксовані на ринках підключення до мереж водопостачання. Це в першу чергу було, скажімо, порушення терміну дії технічних умов, вартість технічних умов до підключення. І якщо взяти найбільш значні порушення, то вони були допущені з боку Чернігівського водоканалу, Ніжинського водоканалу, Прилуки водоканал, на яких були накладені штрафні санкції в кінці минулого року більше 100 тисяч гривень. Ну, аналогічні порушення були і допущені і з боку Корюківського водоканалу, Городнянського, комунальник Новгород-Сіверська вода Коропської селищної ради, Бахмач водсервіс, Борзна комунальник, які вже були припинені в цьому році. Якщо інший, скажімо, важливим чинником вступу на товарні ринки нових суб'єктів господарювання є поведінка органів влади. Якщо взяти справи і порушення, які були припинені протягом минулого року і першого кварталу цього року, то 30% припадає якраз на порушення з боку органів влади. Всього було в минулому році припинено 210 порушень, з них органами влади це 61 порушення. Яке це порушення? Це Стаття 15 нашого закону про захист економічної конкуренції — це антиконкурентні дії органів влади, та стаття 17 — дії чи бездіяльність органів влади, які полягають у створенні умов для вчинення порушень. Конкретно, щоб було зрозуміло, що ж це таке. Наприклад, за результатами дослідження ринку ритуальних послуг, от, були розглянуті справи проти Бахмутської, Носівської, Прилуцької, Городнянської, Новгород-Сіверської, Семенівської, Срібнянської міських рад та Ріпкинської селищної ради, які не створили ритуальні служби. Чому важливо якраз створення ритуальних служб? Тому що органи місцевого врядування, вони якраз встановлюють порядок і вартість ритуальних послуг. І інші, скажімо, суб'єкти господарювання, які хочуть працювати на цьому ринку, для того, щоб вони працювали, вони повинні заключити якраз договір з ритуальною службою, потім вони працюють на цьому ринку. Інший напрямок, який досліджували, це ринок вивезення твердих побутових відходів. Начебто і простий ринок, але він достатньо складний сам по собі. От що було власне тут. Органи влади не без проведення конкурсів визначили виконавців цих послуг. І, скажімо, ті суб'єкти господарювання, які хотіли працювати на цих ринках, так, вони ну, реально не мали доступу на цей ринок, тому що конкурс не проводився. І загальновідома була позиція така, що ми створили комунальне підприємство, чому ж ми повинні ще проводити конкурс якийсь, і ще хтось повинен працювати на цьому ринку. А ринок достатньо складний. Достатньо сказати тільки, що, до речі, після нашого втручання і ряд заходів, які були проведені відділенням, все ж таки, я скажу хто: Талалаївська, Коропська, Варвинська, Куликівська, Соснівська, Срібнянська, Ріпкинська селищні ради, Городнянська, Ічнянська, Корюківська, Ніжинська, Прилуцька, Щорська, Борзнянська, Бахмацька, Менська, Новгород-Сіверська та Чернігівська міська ради все-таки провели ці конкурси.